Вітаю всіх! Тепер хочу зробити ось що. Ситуація на фронті по Донецькій області взагалі, яка буде у травні місяці. З огляду на те, що відбувається. Фронт Донецької області, який він буде взагалі, тому що не дуже все так райдужно. Активний наступ ворога буде, зрозумійте, там підкріплення у ворога, думки, ілюзії, плани, багато якихось домовленостей, зміни серйозні, смерті, небезпеки. І ви знаєте, якісь такі перемоги досить. Кінцевий результат який? Ну, в Україні буде важко. Україні буде дуже три старші аркани. Дивіться, Донецька область – це дуже значущий напрямок для України, але там буде якийсь результат. Через таємні дії. Результат через таємні дії. Непоганий для України результат через таємні дії. Це вже щось цікаве. Ви знаєте? Цікаве, цікаве. Так, тут Донецька область, фронт. Як буде розвиватись до кінця травня? Донецька область. Угу. Багато буде маніпуляцій на цю тему. Ворог там дуже активний буде на полі бою. Дуже сильний. Дуже сильно буде перти. І знову закохані. Ви знаєте, знову домовленості по області. Вибачте, будуть домовленості. Будуть серйозні домовленості. Багато. Кінцевий результат який? По територіям домовленості. Як ти не крути, досить результативні, але домовленості. Тому що такий фронт просто так не робиться. І всюди все це по домовленостям. Я не хочу розглядати детально, що там буде, але поки що така ситуація.